Чоловіка, який 38 років хворіє важкою хворобою, про якого ми чуємо сьогодні в Євангелії, Ісус запитується його, чи ти хочеш стати здоровим? Вам не здається, що це трохи якби некоректне запитання? В якому сенсі? Людина 38 років хворіє, лежить там біля такого місця, де зазвичай люди зцілюються. Він говорить, що я не маю людини, яка би мене сюди занесла, в цю купальню, бо там було таке місце, що коли ангел, нібито ангел, приходив на це місце, зворушилась вода, і хто там туди перший потрапив, той зцілювався. Ніби здається, що ця людина хоче зцілитися. То чого Ісус його запитується, чи ти хочеш стати здоровим? Чого його запитується, чи ти хочеш стати здоровим? Чого це так важливо? Взагалі, в Євангелії кожне запитання, воно має величезне значення. Особливо в Євангелії від Йоана. Наприклад, перші слова Ісуса в Євангелії від Йоана – це «Чого шукаєш?» І дивіться, це одне запитання. Ми можемо постійно себе запитуватися і давати відповідь на це. Чого ти шукаєш? Чого ти шукаєш? Перші питання Ісуса після Воскресіння. Кого шукаєш? Кого шукаєш? Чого плачеш? Тобто, чи хочеш бути здоровим? Це запитання, воно не тільки скероване до цього хворого чоловіка. Це запитання, воно скероване до мене, скероване до кожного з нас. От є у нас якась хвороба, є в нас якісь страждання, є у нас якась недуга. І Ісус запитується сьогодні тебе, мене, чи ти хочеш стати здоровим? Цікаво, що коли Ісус задає запитання цьому чоловікові, помітьте, що Він не відповідає Ісусові: так, хочу. Що Він починає говорити? В якомусь сенсі оправдуватися. В мене немає чоловіка, який би мене туди заніс. От якби в мене був чоловік, а щоб він ще був сильний, а найкраще, щоб він був блондином і так далі. Тобто багато-багато умов собі ставимо або вимагання іншим людям, чого нам не хватає, щоб ми були здоровими. Чого вам не хватає? От, наприклад, хочете мир? Та Ісусе, та хочемо мир. Ні, ви реально хочете мій мир. Хочете мир Воскреслого Христа. Він уже тут. Він уже тут.
Прийми мій мир і будь людиною миру. Неси мій мир. Сьогодні розмовляв з одним священником якраз про, як то знаєте, тема війни. Запитуюся, як там твої парафіяни, як вони переживаються. Кажу, нервуються, нарікають. Ой-ой, каже, отче єпископе, нарікають, так нарікають просто, що так їм погано, чекають, коли вже та війна закінчиться. Ну і де мир? Де мир? Хочеш мир? Ну прийми мій мир, Ісус каже. Прийми мир воскреслого. Будь людиною миру. Мир мій даю вам, мир мій приношу вам, не так, як цей світ вам дає. Ти реально хочеш мир? То прийми мир Христов. Хочеш бути здоровим? Що є те в твоєму житті? Можливо, є щось, де ти довший час страждаєш, довший час змагаєшся з якоюсь хворобою, психічною, фізичною, з якимось гріхом своїм, який ти вже зневірився, зневірилась. От, наприклад, як нарікав 20-30 років тому, так і нарікає. Як матюкався, так і матюкається. Як зловживає алкоголем, так і зловживає алкоголем. І нічого не міняється, і якби вже зневірився. Може, є в тебе щось, де ти зневірився, де ти зневірилась. І ти говориш, а я не можу, бо... Ісус задає запитання, а ти хочеш звільнитися? Ти хочеш бути здоровим? Ти хочеш бути здоровою? Нещодавно теж спілкуючись з одним чоловіком, він говорить, а, та люди вже знають, що я вже такий. Я вже не змінюся. Може, в тебе теж є таке, що ти говориш, а, я вже не змінюся, а, я вже не зцілюся, а, в мене вже немає шанс. 38 років чоловік страждав. Пам'ятаю, мій покійний тато просив мене, казав: сину, ну ти ж знаєш, що я дурний. Каже, я зриваюся, то мовчи. Мовчи, не говори нічого, не поскуй. Ну добре, я би йому сьогодні сказав тату, або попросив би Ісуса, Ісусе, але скажи татові, тобто, але ти хочеш змінитися, хочеш перестати зриватися, бути агресивним, хочеш зцілитися від своєї агресії, хочеш звільнитися?
А бачите, якби в нас є певні проблеми, я собі теж назвав певну проблему, яка в мене повторюється, це недуга певна. І от в тому місці дай відповідь собі щиро, чи ти хочеш реально цього звільнення, чи цієї здоров'я, цієї цілісності, цього зцілення, яке Ісус хоче тобі дати. Цікаво, що Ісус якби не входить якось глибоко з цим чоловіком в розмову, то ти хочеш чи не хочеш, та ти хочеш чи не хочеш. Тобто Ісус йому дає вказівку. Устань, візьми своє ліжко і ходи. Встань. Тобто встань, Лазар, вийди з міцю, прийми ту силу Божу, але Бог за тебе не зробить. Знаєте, буває таке, що людина каже, та як Бог захоче, та воно ся стане. Як Бог хоче. Ні, ми є співпрацівниками з Божою благодаттю. Ці вказівки, які Ісус каже, встань, встань зі звички своєї, з ледачої певної, можливо, позиції, з лінощів своїх щодо цієї своєї, встань, візьми відповідальність за це, візьми своє ліжко, візьми відповідальність і ходи, тобто роби дії, роби дії, слідуй за мною. Це процес, це новий спосіб життя. Дуже важливо, що Ісус, коли цей чоловік зцілився, сказав йому: тепер ти зцілився, але більше не гріши, щоб не стало з тобою щось гіршого. Більше не гріши. Оце буває, знаєте, у анонімних алкоголіків. Є такий принцип, що кинути пити може лише людина тоді, коли реально хоче. Ми говоримо про хворобу як про алкоголізм. Не про п'яниця або тих, які люблять попити, про хворобу. Тобто хворому, той, хто є алкоголіком, йому не можна навіть 50 грам пити, бо в нього починається потім череда запоїв. Йому кажуть, добре, хочеш бути здоровим, хочеш звільнитися від свого алкоголізму, перше, перестань вживати алкоголь, прийми відповідальність, ходи на групи, 12 кроків зроби, візьми відповідальність, ходи по кроках, роби кроки, роби дію, іди на групи, а потім, живучи таким способом, ділися з іншими. Наприклад, алкоголізм прирівнюють до хвороби як діабет.
Людина, яка має діабет, вона постійно має бути якби на сторожі, чувати, постійно дотримуватися посту, постійно дотримуватися певного способу життя, бути уважним. Це те, що Ісус каже: чувайте, будьте уважні, ходіть за мною, боріться. Якщо ти реально хочеш бути здоровим. Оце запитання, чи ти хочеш, воно дуже сильне. Чи ти хочеш звільнитись? Чи ти хочеш бути здоровим? Чи ти хочеш бути людиною миру? Чи ти хочеш звільнятися від своїх звичок, нарікання, осудження і інших таких звичок, до яких якось ти звик, але це така хвороба, яка окрадає тебе? Чи ти хочеш? Сьогодні Ісус задає нам запитання, а водночас дає нам і відповідь. Якщо ми хочемо, в нього є достатньо сили. Якщо ми будемо співпрацювати з цією силою, щоб ми отримали це звільнення. Я вірю в це. І я хочу.